Предположительно, у него и ножки целые, и ручки целые, все отлично.
Може, ще сам вийде, ви
Он не выйдет, но мы его вынесем.
Так надзвичайники дістають людей з-під завалів будинку на проспекті Соборному, у який рашисти влучили вночі 18 жовтня ракетою С-300. Внаслідок чергової ворожої атаки двоє людей загинуло, троє отримали травми, ще троє вважаються безвісті зниклими. З третьої ночі тут працюють усі екстрені служби та волонтери.
Перше, це були ДСНСники, також виїхала наша спеціалізована рятувальна служба «Кобра», також виїхали комунальні служби і виїхали служби соціального захисту. Всі вони знаходилися саме тут, в епіцентрі, розгорнули палатку міської ради. Також приїхали два комунальних автобуси, які один із них був пунктом обогріву, а інший надавав гуманітарну допомогу.
Наразі працюють всі служби екстрені, комунальні, рятувальники. Крім того, вночі працювала газова служба, водоканал, які повністю від'єднали будинок від газоводопостачання. На даний момент рятувальники розбирають завали конструкцій. Під час проведення пошуково-рятувальних робіт вночі виявили одного мешканця будинку, який був заблокований у власному помешканні.
Сумарно руйнувань зазнали приблизно 8 квартир у двох під'їздах, магазини на першому поверсі будинку та церква поряд. В ній вилетіли усі вікна. Зазнало пошкоджень і відділення обласного центру медико-соціальної експертизи. На щастя, ніхто зі співробітників не постраждав, а от приміщення наразі непридатне до використання.
На даний час пошкоджені вікна, двері, ну так більше вроді все ціле. Поки що візуально все ціле. Оргтехніку ми не можемо включити, тому що немає світла, не можемо перевірити. Ну а так поки що це ціле. Вікон, дверей немає.
Разом з тим надзвичайники евакуювали близько півсотні людей з сусідніх під'їздів, адже пошкоджені конструкції створюють небезпеку обвалу.
На сьогоднішній день вже зареєструвалося 47 людей, відповідно, буде надана їм допомога. Хто побажав, їх розмістили в шелтерах, але більша частина людей поїхала до родичів і до знайомих.
Аби уникнути обвалу, ДСНС розбирає конструкції і зараз на місці працює кран. Після того, як знімуть нависаючі конструкції на будинку, будуть проводити далі розборку всередині будинку. Поки не розберуть нависаючі конструкції над будинком, які дають реальну загрозу життю рятувальників. Після цього ми продовжимо роботи всередині, будемо розбирати завали, і операція триває пошукова.
Тимчасово ця ділянка проспекту буде перекрита, щоб надзвичайники могли швидко та ефективно виконувати розбір завалів, додають у міській раді. Сам будинок після завершення рятувально-пошукових робіт законсервують, а згодом відновлять. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.